Кум вигружається, каже: "Сходи подивись на бугру", тут бугор виходить. І обычно на цьому бугру подсолнух херовий, все херове, каже, а пшениці, точніше ячмінь в цьому году просто, каже, аж комбайн гавка. Зараз хочу підійти подивитися, що там за така врожайність. Да, тут і соломи багато, і видно, що він густіший, довольно, да, і крупніший тут. Дійсно интересно, це тут під бугром і на бугру іде прям хороший такий ячмінь. Да, тут аж містами його положило. Гля, який він он. Капітальний. Да, потенціал дуже хороший в цього ячменя. І на самому бугру тоже хорошо. Щось, правда, аж черпанув землю, тут якийсь чи кротятник був, чи що воно. Ну, так, в принципі, действительно ячмінь. Странно, почему на бугру, ну в цьому году на цьому бугру хорошо виріс ячмінь. Красота, яка, які в нас тут красоти? Там подсолнух он уже цвіте. Е, Це, кстати, саме перше поле, яке в нас сіяли, то під Євролайтінг. Там чистенький класний подсолнух. Тут подсолнух, там пшениця. Красота, вже вечеріє, ну я думаю, ще пару бункерів кум накосе однозначно.